Всім вітанечко. Перейшла вже до листя. Листя тут ще дуже багато. Але якщо будуть гарні дні, показую, що буде погода. Ще будемо листям мати справи теж. От. Бачите? Оце все ясіння. Оце все ясіння. Це мамині. Вон там далі на тій межі є і мамині, і сусіда ще. Він трошки зрізав. А мама, а ми хто, хто буде зрізати їх колись? Сама не знаю, як має бути колись. Але якось буде, коби жити. От десь хтось бачу, чую, хтось розпалив. Або десь сусід закурив, бо дуже гарно запах дим. От я. От бачите, забор, той мур обвалився. Ось. Трошки. Це ми сюди, от так ми сюди через браму. Або мама через фіртку викидає листя, а далі вже я його згортаю в садок. Ось трошечки, бачите, трошки під тамон підремонтувала цю стежечку. Ще треба трохи, але то вже буде трошечки іншим разом. Вон там трошки підштукатурила. Ще треба в хліві, бо тріскає дуже. Бачите, тут так похило вниз, вон садки вниз, так дорога, так все їде якось так вниз. Вон, бачите, хлів теж там вон так тріщину. А це так я вон цю стежечку трошечки її. Казали мої хлопці, що ми все позриваємо і заляємо по-другому. Мама свариться, що не треба. Для чого тратити свої руки? Це раз, вона каже. А по-друге, і фінанси. Для чого? Бачите, так воно вода як несе, бачите, і щебінь, і все тут. Тут було все залято, там була стежечка. Так що йду, переходжу вже, мама десь на подвір'ї, Кузька в хаті теж. Треба ще рози подрізати, гібіскуси попідрізати. Але це буде трошечки далі. Хотіла, що я думала, що я більше зроблю з тою стежечкою. Так там он трошечки курнички помастили з мамою, мама потім підвела їх. А зараз йду. Бачите, отут скрізь листя. Скрізь от когорного туди в садок. Бачите, там у нас вон поля, там у нас є вон бар місцевий. Гарний такий новий бар. Магазин, бар. Віта керує там. Наша Віта, бачите, от. Там є бар. Хто хочете, то в Теремківці. Приїжджайте, повірте, всі люди кажуть, що будете задоволені. Місцевість дуже гарна, качельки для дітей є. О, Ціни помірні, нормальні, кажуть. Гарно готує, каже, на виїзд. От, це наша. От вона тут внизу живе, сад після мами до садочка, а он там тримають коло ставка, коло річки свій бар. А я зараз йду в садок. Йду в садок. Он там в мене є яблука, є кальва. О, ще зійду подивлюся, от там могла бути ще грушечка, але йду поки вниз. Беру відерце, от. О, йду подивлюся, що там в садку робиться. Там нас дуже заросло. Так, схожу вниз. Дуже в нас буряни. Просто цього літа я не мала чомусь як. А може і бажання, щоб тут добре все повигрізати і пови, поспалювати листя і повиривати буряни. Бачите,